Тест з фізичної культури. Навчальний модуль велоспорт. Вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Рухатись по дорозі на велосипеді дозволяється особам, які досягли А. дванадцятирічного віку, Б. чотирнадцятирічного віку, В. шістнадцятирічного віку. Правильна відповідь варіант Б. чотирнадцятирічного віку. Друге питання. В місцях, де регулюється дорожній рух, якими сигналами в першу чергу повинен керуватися велосипедист? А. Інформацію з дорожніх знаків. Б. Сигналами світлофора. В. Сигналами регулювальника. Правильна відповідь варіант В. Сигналами регулювальника. Третє питання. Чи можна керувати велосипедом з несправним гальмом? А. Так. Б. Ні. В. Так, але не на проїжджій частині. Правильна відповідь варіант Б. Ні. Четверте питання. Де повинен рухатись велосипедист? А. По велосипедній доріжці. Б. По пішохідним доріжкам та тротуарам. В. По дорогах для автомобілів. Правильна відповідь варіант А. По велосипедній доріжці. П'яте питання. Як називається перехрестя або пішохідний перехід, де встановлений світлофор або працює регулювальник? А. Небезпечний. Б. Регульований. В. Нерегульований.
Правильна відповідь варіант Б. Регульований. Шосте питання. Яке значення має зелений сигнал світлофора? А. Рух дозволено. Б. Рух заборонено. В. Рух дозволено лише для велосипедистів. Правильна відповідь варіант А. Рух дозволено. Сьоме питання. Жовтий миготливий сигнал світлофора інформує водіїв про: А. Непрацюючий світлофор. Б. Всім зупинитись. В. Нерегульоване перехрестя. Правильна відповідь варіант В. Нерегульоване перехрестя. Восьме питання. Хто або що найголовніший на проїзній частині в регулюванні дорожнього руху? А. Регулювальник. Б. Світлофор. В. Дорожні знаки. Правильна відповідь варіант А. Регулювальник. Дев'яте питання. Що допомагає регулювальнику керувати дорожнім рухом на перехресті? А. Чорно-білий жезл та окуляри. Б. Диск з червоним світлоповертачем та свисток. В. Годинник та знання правил дорожнього руху. Правильна відповідь варіант Б. Диск з червоним світлоповертачем та свисток. Десяте питання. Чи дозволяється рух транспортних засобів, коли водій бачить перед собою спину регулювальника? А. Так. Б. Ні. В. Тільки поворот праворуч.
Правильна відповідь варіант Б. Ні. Одинадцяте питання. Рука регулювальника піднята вгору. Про що цей сигнал сповіщає водіїв? А. Дозволяє рух тільки пішоходам. Б. Дозволяє рух всім транспортним засобам. В. Всі повинні зупинитись, крім тих, хто завершує маневр. Правильна відповідь варіант В. Всі повинні зупинитись, крім тих, хто завершує маневр. Дванадцяте питання. Скільки існує сигналів регулювальника? А. три, Б. шість, В. одинадцять. Правильна відповідь варіант А. Три сигнали. Поділись своїм результатом пройденого тесту в коментарях під цим відео.